А це у нас 50 в чорному кольорі, в синьому кольорі, в зеленому смарагдовому кольорі. Це сама максимальна комплектація. На компресорі вона йде. Із того, що там крюкова система, амортизуючий центральний винт, дублюючий рычаг, кондиціонер, розширительний бачок. Це у нас модель CCUE. Тут більш такий цікава приборна панель, регулювання керма. По суті, все те ж саме. Бачите, трошечки зміняються конфігурації. Це у нас з кондиціонером вона. Повітряний фільтр навіть трошки інакше. Він, до речі, тут з кріпленням стоїть. Це KENTAVR 504 CCUE. Назву ж придумають таку. От. Є у нас в наявності в чорному кольорі. Звертайтеся, телефонуйте, привеземо, доставка безкоштовна по всій Україні. 28 резина, примусова гідравліка, роздільна масляна ванна, амортизуючий винт, дублюючий рычаг, розширительний бачок, додатковий розподільник гідравліки, камера заднього бачення, єврокабіна, рівна підлога, сидіння пілот, реверс, регулювання керма, підвісні педалі. Прекрасний тракторець, прекрасна 50-очка. Є у нас в наявності з лінзованими фарами в такому чорному кольорі.